Вже тепер конкретно сказати про війну, яка точиться на Сході, то я хотів би сказати, що ця війна є громадянською. Тому що я це говорю не просто якби когось повторюючи, але я знаю, особисто знаю від єпископів, які там служать, знаю від людей, моїх знайомих, і що батько в Національній гвардії, син у повстанській армії.
І почнемо ми нашу розповідь з Березовського Ореста Володимировича, який широкому загалу відомий як митрополит Онуфрій. Єпископ Української православної церкви, раніше Московського патріархату, з серпня 2014 року предстоятель цієї церкви, блаженніший митрополит Київський та всієї України.
Не живемо з Богом. Самі собі робимо війну, самі ми в цьому винуваті. Покаємося, повернемося до Бога, все припиниться і буде знову добре, красиве і мирне життя.
Це інтерв'ю митрополит Онуфрій дає у середині 2015 року. За 18 хвилин жодної згадки про Росію, Путіна, анексію українських територій, окупацію, злочини росіян проти суверенної держави. Але я хочу звернути вашу увагу на це питання журналіста.
Владыка Онуфрий, в настоящее время на Украинскую православную церковь Московского патриархата оказывается беспрецедентное давление. В отличие от других украинских православных церквей, вы не поддерживаете антитеррористическую операцию на востоке Украины. Из-за этого на вас и на церковь постоянно льют грязь в средствах массовой информации. Таким образом, пытаясь вбить клин между УПЦ МП и украинским обществом.
Чи міг митрополит Онуфрій на той момент не знати про злочини, скоєні російською владою, та звірства росіян на українській території, про збитий малазійський Боїнг або про Іловайський котел?
Всім нам, українцям, бажаю цього, щоб той мир, який у нас є, щоб ми його берегли, а ті не якісь які незгоди, протистояння, які що сьогодні ще мають місце на нашій землі, щоб вони були мінімізовані.
У тому ж таки 2015 році митрополит Онуфрій разом з іншими сановниками УПЦ демонстративно не встали в момент, коли президент України Порошенко зачитував з трибуни Верховної Ради імена захисників України.
Ми не встали, тому що це був наш знак протесту проти війни як явища.
Ми не хочемо, щоб війна продовжувалася на нашій землі. Ми не хочемо, щоб люди вбивали один одного.
Згідно з витягом із системи Роспаспорт, 20 березня 2002 року в столиці Російської Федерації, місто Москва, Орест Березовський, відомий як митрополит Онуфрій, отримав російський паспорт. За рік, у 2003 році, Березовський Орест Володимирович знову у Москві отримує закордонний паспорт громадянина Російської Федерації. Згідно даних тієї ж виписки з російської бази, Онуфрій отримував закордонний паспорт і раніше, у 1998 році. А це означає, що і російське громадянство український митрополит мав набагато раніше. Одразу після 24 лютого минулого року і повномасштабного вторгнення Росії позиція митрополита Онуфрія стрімко змінилася.
І ми сьогодні просимо вас, Владимир Владимирович, остановить войну.
Митрополит Онуфрій, який протягом 6 років критикував лише українську владу, говорив наративами кремлівської пропаганди про громадянську війну на Донбасі та виступав не проти Росії, а за мир і любов, очевидно використовувався в реалізації російських планів проти України.
От себя лично, Ваше Святейшество, хочу поблагодарить вас за вашу духовную поддержку и за то живое соучастие в тех испытаниях, которые сегодня переживает наша земля, украинская земля.